Священні слова Слова Божого, які сильні преображати всяку внутрішність, яка б людина не була, якщо з вірою ми сприймаємо Слово Боже від серця, Бог совершає той надзвичайний труд в нашому серці, обрізання нерукотворне, якщо дійсно, ну, ми хочемо цього преображення, якщо ми дійсно хочемо зближення з Богом. Хотілося б поговорити, ну, сьогодні на цю тему про якби зближення з Богом, наскільки воно нам необхідне. Перше зачитаю Римлянам, послання Римлянам і 10 стих, 10 глава, 20 вірш. Ісая сміливо говорить: "Мене знайшли ті, що не шукають мене, я відкрився тим, що не питали про мене". Слово Боже каже, що, ну, з одної сторони, Слово Боже призиває шукати лиця Божого, шукати лиця Божого. І деякі люди задають, хіба це якісь хованки, що це якби Бога шукати, він ховається, ми його шукаємо. Ні, це не так. Бог, він, ми прочитали тільки що, що мене знайшли, Господь каже, ті, що не шукали, ті, що не шукали мене. І я відкрився тим, що не питали про мене. Шукати треба Господа нам, людям, тому що ми віддаляємося від Бога. Ми віддаляємося від Бога. От коли Адам і Єва согрішили, хто ховався? Бог чи люди? Люди ховалися від Бога. Ховалися, тому що гріх, він не дає війти в цю присутність. Людина старається скривати щось, старається, ну, запобігти іменно <clears throat> цих мук внутрішніх, от якби коли сумління, воно мучить, коли сумління, воно давить душу. От, і людина, ну, коли світло Боже просвічує, ну, нашу внутрішність, воно виявляє все це, обнаружує. І та людина, яка хоче шукати Бога, вона все віддає в руки Божі, навіть якщо це больно, якщо щось прийдеться пройти людині, ну, по цьому шляху, Божому шляху, по якому він веде, щось тяжке, але він рішуче настроєний, ну, ця людина рішуче настроєна зближатися з Богом, шукати лиця Божого, чого б це йому тільки не стоїло.
А ті люди, які, ну, хочуть грішити, вони будуть якби скриватися, збігати всякого спілкування на якісь гострі теми, ну, по Писанню, по Слову Божому. Більше такого будуть приділятись, ну, більше якби придержуватись такого поверхнього відношення до Бога. Поверхнього, і в цьому зависати. Тобто в цьому і зависає людина, в поверхньому такому роками. Роками навіть багато є людей, які зависають, вони не хочуть углублятися, вони не хочуть щось міняти в своєму житті. Їм подобається цей стан, що вони знаходяться. От, і якби нема ніякого прогресу, духовного, ну, преображення, духовного, ну, нічого не відбувається в житті цієї людини, тому що настрой від серця, ну, неправильний вектор, неправильний напрямок просто, як іменно, ну, Бог хоче, як іменно Бог хоче бачити дійсно людину, людина не настраює себе, ну, в цю сторону. І тому, ну, хотілося б поговорити за це шукання Бога. Я хотів би прочитати, ми знаємо апостола Павла. Він ділився такими словами, ну, ділився <clears throat> своїми переживаннями, своїм станом, ну воно теж напряму якби до нас відноситься, тому що ми теж йдемо Христовим шляхом, і ми не можемо якби обійти це все, те, що іменно проходили всі віруючі і повинні проходити. Це третя глава Філіппійцям, даже з сьомого вірша. А те, що було для мене надбанням, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе вважаю за ніщо ради переваги пізнання Христа Ісуса, Господа мого, для якого я відрікся від усього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа і найтись в нім не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю від Бога за вірою. Бачите, є різниця між праведністю нашою особистою, а є та, що по вірі. Є та, що по вірі, що Бог дає. <clears throat> І він каже найтися.
Тобто я повинен знайтися в нім не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю від Бога з вірою, щоб пізнати Його. Бачите, коли це починає, ну, відбуватися в житті людини, приходить пізнання Господа, щоб пізнати Його і силу Воскресіння Його, і участь в стражданнях Його, уподібнюючись Його смерті, щоб досягти Воскресіння мертвих. Бачите, тут ще написано, Воскресіння мертвих треба досягти. Досягти, досягнення должно відбутися. Процес цього преображення. Ну, перш за все, людина повинна шукати волі Божої, шукати, що ти, Господи, хочеш відносно мого життя. Відкрий мені мій шлях, моє призвання в тобі, щоб я знав, як мені далі йти. Очисть від того, що стоїть перепоною між тобою і мною. Удали всі прегради з мого серця, щоб я міг повністю належати тобі. Як в Тимофія сказано, що <clears throat> щоб ми були очищені від всякої неправди. І тоді будемо сосудами честі. Сосудами честі. Хто буде чистий від неправди, той буде сосудом честі, посудиною честі, ну, використаним Богу на всяке добре діло. Ну, перше, повинна відбутися оця реформація, це преображення внутрішнє, ця праця над собою. Я далі читаю. <clears throat> І не тому, що я вже досяг або вдосконалився, але пориваюсь далі, щоб досягнути того, чим досягнув мене Христос Ісус. Ісус досягнув нас любов'ю своєю. І Він пише тут, що дуже любов'ю Він хоче також збагатитися, Христовою любов'ю. Брати, я не вважаю, що вже досягнув, а тільки забуваючи те, що позаду, пориваюсь до того, що попереду. Прагну до мети, до почесті високого поклику Божого в Христі Ісусі. Тож усі з нас, хто досконалий, так повинні думати. А коли ви думаєте по-іншому, то і це Бог вам відкриє. Тобто це неізбежність. Воно по-любому повинно відкрити кожному бути це все. Та до чого ми вже досягли, так і думаємо, так і живімо. Так і живімо. Хай Бог благословить кожне серце. Я хочу ще прочитати ще одне місце з Писання. Книга Псалмів, Книга Псалмів. І псалмопевець Давід, коли якби звертався до Господа і довгий час він не чув відповіді, він не заспокоювався. Він не заспокоївся. Така повинна бути, ну, віруюча людина, яка шукає відповіді від Господа до тих пір, поки Бог не почне говорити в його серце. Ми помнимо Авакума, який казав, що став я на сторожу серця свого, доки не почую, що проговорить Господь в мені по жалобі моїй. Тобто він став на сторожу серця, його якби нічого не веселило, нічого, він тільки хотів іменно того, що скаже Господь. І Господь, дивлячись на таку людину, яка шукає його, він, ну, може, якийсь період прийдеться пост, молитва, але Бог, він не оставить іскрену людину. Щирим Бог ну, відноситься по щирому, з лукавим по лукавству його написано. З лукавим по лукавству його. І тут Давид такою молитвою, якби молиться: "До тебе кличу, Господи, скеле моя, не відвертайся мовчки від мене, щоб коли будеш мовчати, я не став подібним до тих, що сходять у могилу. Почуй голос благання мого, коли кличу до тебе, коли підношу руки мої до святого храму Твого". В нього відносини з Богом, вони були синхронні, це був діалог, це не просто така якби молитва формальна, ну, заучена якась фраза, просто заучені якісь фрази і все, і не более. Люди, ну, праведні люди, вони вміли ждати. І це необхідно ждати, коли Господь почне говорити в серце кожної людини. Бо написано, віра це є осуществлення ожидаемого, тобто ждати. Необхідно ждати. Те, що ми, якщо ми віримо, говоримо, ми повинні ждати, що Бог дасть слово. І хтось може сказати, та скільки я вже молюсь, Бог, ну, якби до мене не говорить. Він говорить просто, ну, нам особисто треба, кожному особисто треба почути його. Він говорить різними шляхами, через слово, через ситуації, він може по-різному говорити, через сни, через невіруючих людей може говорити. І Це його суверенність, як його говорити, це його особисто, як давати людині. Но він говорить, і просто нам необхідно почути його. І Давид, коли молився, він мав цей діалог, він не задовольнявся тим, що він просто помолиться, якби, і якби, ну, Бог не почув, ну і ладно, типа, ти пішов займатися своїми справами. Ні, він каже такі слова, каже: "Не відвертайся мовчки від мене, щоб коли будеш мовчати, я не став подібним до тих, що сходять в могилу". Тобто він, ну, определяв собственну молитву, яка, ну, без діалога, без особистих взаємоотношень з Богом, він просто це все мертве в його очах було. Це мертві молитви, це мертве життя вообще віруючої людини. Тому хай Бог благословить кожне серце, щоб ми знайшлися в нім не своєю праведністю, а з Божою по вірі, щоб ми мали цю спільність, щоб кожен особисто мав спілкування з Богом, мав молитву, діалог. Вона так і переводиться там, ну, якщо з оригінала греческого брати, воно переводиться, що <clears throat> це діалог, це не монолог. Молитва — це не монолог. Хай Бог благословить кожне серце, щоб ми всі шукали Його і прославили Його святе ім'я на цій землі, щоб були виконавцями Його волі, щоб були водимі Духом Святим, як написано, всі діти Божі, вони водимі Духом Святим на цій землі. Хай прославиться ім'я Господнє в цьому. Амінь.
Амінь.